Вітаю вас на своєму каналі, мої шановні підписники, гості мого каналу. Як завжди, дякую вам за ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваші вподобайки і взагалі за те, що ви в мене такі є чудові. Сьогодні у нас на календарі 20 липня, сьогодні неділя, і хочеться мені розпочати сьогоднішній бліц з приємних новин. Ну, по-перше, хочу вас всіх поздоровити і Олександра Усика з блискучою перемогою на боксерському ринзі. Хочу сказати, що ця перемога, вона не тільки є спортивна, це перемога і політична, і моральна, тому що коли звучить український гімн, коли піднімають український прапор десь в інших країнах, це на сьогоднішній день величезне натхнення для нас, особливо коли ми знаходимося в такому скрутному становищі. Тому ще раз величезне сердечне дякую і успіхів, і українські спортсмени супер! А ми з вами теж переможці. Я отримала, знову-таки кажу я, ми з вами отримали третю отаку подяку. Це вам подяка, це ваша перемога. П'ятирікіній Стелі і підписникам каналу Саєл Ел Таро за неодноразову допомогу в забезпеченні 4-го батальйону берегової оборони військової частини А-7053 Збройних сил України при виконанні бойових завдань по захисту суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України від збройної агресії Російської Федерації. Тобто це подяка, і тут підписано командиром військової частини А-7053 полковник Олександр Мотрій. Дякую вам за те, що у мене як ті комашечки. Оголошено збір, ми швиденько назбирали, назбирали і допомогли нашим батькам, нашим синам, нашим братам, всі, хто боронить нашу державу. Дякую вам сердечне. По секретику зізнаюсь, я собі теж зробила невеличкий подарунок, ну, до всіх моїх чеснот є ще такий момент, я ще музикант. У мене вдома є піаніно, я частенько грала. А інструмент вийшов з ладу, він такий в мене розстроєний, як то кажуть. Я нарешті знайшла майстра. І сьогодні він зранку працював 3 години і налаштував мені мій інструмент. Тому, окрім таро, ще буду грати, але поки що тільки для себе. Згадаю, що колись було в дитинстві і в далекої молодості. Все-таки життя продовжується, і окрім війни, нам треба іще щось. Десь треба брати сили, десь брати натхнення в чомусь. Ну, в мене є таро, є ви, є музика. Ну, і ще один момент хочу вам сказати. Думала не говорити, але я прочитала коментарі деякі і думаю, все-таки я з вами поговорю на цю тему. Мабуть, ви вже бачили на просторах Ютубу в якихось таких дуже сумнівних Аккаунтах, вони там можуть називатися прогноз, астропрогноз, якісь передбачення, по-різному вони називаються, і там я десь ну, викладаю свої, тобто то не я. Ви мене бачите, начебто я прогнозую, якісь роблю прогнози. Хочу вам сказати, що вже більше року я не співпрацюю з жодним каналом на YouTube-платформі. Був виняток зовсім недавно на езотеричних здибанках на 8 каналі. Я прийняла там участь тільки тому, що збір від переглядів цього відео було направлено на допомогу ЗСУ, тому я там прийняла участь. Більше я ні з ким не співпрацюю, не даю ніяких інтерв'ю. І тому те, що ви бачите, там я до того не маю жодного стосунку. Це якісь нарізки, це вирвані слова із контексту, підставлені якісь питання. До речі, ви бачите там такі дурнуваті заголовки, що я там втратила свідомість, там майстер заплакала, там засовала ногами, побачила перемогу, завтра буде перемога. То ну, не звертайте на то увагу. Я з цим нічого не можу вдіяти, так працює YouTube, я не можу це не відмінити. Тобто, розумійте, мої відео ви бачите тільки на каналі Саєл Ел Таро. І будь-яке моє відео, воно в першу чергу починається із привітання і з подяки. А всі інші відео починаються відразу з якихось прогнозів. Розумієте? Тобто заспокойтеся, я до тих відео не маю жодного стосунку. Ну добре, це таке, не будемо на то звертати уваги, а сьогодні нам є про що з вами поговорити. З YouTube заголовків ми бачимо, що все ж таки найближчим часом назрівають перемовини між Росією і Україною. Я не думаю, що це будуть саме президенти, як звичайно, це скоріше всього будуть представники, ну але ж все ж таки назріває цей черговий раунд. Пєсков про то говорить, ну і врешті-решт Україна пропонує Росії зустрітися і поговорити. Ну, давайте побачимо. Вони обіцяють зустрітися до кінця липня. Я не знаю, якого то числа буде. Можливо, вони трошки там посунуться в серпні, але ось найближчим часом кажуть про те, що мають відбутися певні перемовини. Давайте запитаємо наміри України, наміри Росії і який буде результат. Якщо ті перемовини, звісно, відбудуться. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, я не думаю, що це будуть президенти, однозначно. Представники. Наміри. Однієї сторони, другої. Підсумок. Ну, ще це не ті перемовини. Дивіться, наміри. По Україні наміри, зірка, наміри України. Відновлення, розуміння того, що ну, чекають якоїсь підтримки від союзників, тому що зірка – це все союз. Да? Багато зірок, пам'ятаєте прапор Євросоюзу, багато зірок. Так? Тут сподівання на допомогу, сподівання на підтримку, можливо, в цих перемовинах і навряд чи буде дві сторони. Скоріше всього, це буде трикутник, якась іще буде сторона присутня. Так?
Але тут, ви знаєте, от в Україні якась ідеалізація намірів. Ну, по-інакшому нам нельзя, неможливо. Що у Росії? <laughs> На Росію падає сім мечів. Сім мечів – це хитрість, якась політична гра, якась маніпуляція, якась така хитра стратегія. От аби ви могли приблизити цей аркан, подивитися, тут така собі така хитра пика з дверей виглядає. От точно, ще й лиса, да? Путін. То що можу сказати? Якщо порівняти наміри України, випала зірка, наміри Росії, випала сімка мечів. Тобто наміри різні. Тут якби йти до своєї мрії, а тут схитрувати, маніпулювати. Ну і що ми бачимо? Результат. Результат ми бачимо повішений. Тобто я не думаю, що ці перемовини, які відбудуться найближчим часом, вони нам дадуть якесь зрушення. Ну, але все-таки тут іще є диявол. Ну, а диявол, це, знаєте, це якась маніпуляція. Маніпуляція якимись моментами. Я не можу сказати, що прям все рухнуло, ні. Але це ще не ті будуть перемовини, які нам дали б зрушення. Це, скоріше, знаєте, я не бачу тут якогось результату, хоча я так думаю, що вони досягнуть результату якось чи частіше зустрічатися, чи якось відновити. Бо, бачите, перемовини якось, ну, взагалі заглохли, зайшли в глухий кут, ніхто ні з ким ні про що не можливо, вони розмовляють, але ми того не чуємо. Та? Можливо, вже треба щось і людям показати, бо тут є десятка кубків, тобто ми всі чекаємо якихось зрушень, якихось новин. Ну, але все-таки я сама так думаю, що навряд чи, поки не протікли оці 50 днів, будуть якісь зрушення. Ну, і я так думаю, що тут диявол і повішений, все ж таки ці аркани показують, що скоріше всього буде продовжуватися оця маніпуляція, да? Те, як на нас тиснуть росіяни, те, що вони вимагають. А ми вперто не йдемо на їхні вимоги. Правильно робимо. Тобто щось серйозне очікувати від цих перемовин, які мають відбутися дуже швидко, дуже скоро, я не думаю, що нам варто щось очікувати. Чергове, але хоч би зближуться, так? Хоч би роти пооткривають, хоч би вже хоч щось озвучать. Далі, я почула таку новину, але, можливо, і ви то чуєте, ну, з усіх шпарин буквально лізе, що ось негайно треба замінити Зеленського на Залужного. Ну, про те, що готуються рано чи пізно у нас вибори, і вони мають відбутися, вони все ж таки будуть. Зараз я вам не про вибори, я вам зараз саме про те, що ось вперто кажуть, що нібито Сполучені Штати Америки наполягають на тому, щоб відбулася якась заміна. Ну, звісно, це як вибори мають відбутися, але саме Залужний має стати президентом. Давайте подивимося, звідки ростуть ноги і що це таке. Так, США хочуть негайно змінити лідера України і саме на Залужного. Дивимося, звідки ростуть ноги, що за розмови.
Розмови про якісь кардинальні зміни в нашому уряді, вони йдуть, страшний суд, вони йдуть. Вони обговорюються на різних платформах. Ну, тут якби кажуть про те, що має бути щось нове. Шість мечів, тут є відлюдник, так. Але я вам хочу сказати, це якби не вирішиться так, як... Ви розумієте, про що тут? Сім кубків якась ілюзія. Скоріше всього, я так думаю, що тут в цій інформації більше вкиду, більше фейку. От десь хтось, можливо, щось сказав, якесь припущення, у нас же ж як, всі майстри роздувати якусь інформацію, роздвухати її, роздмухати, невірно зробити переклад, перевернути все з ніг на голову. Тобто розмови дійсно йдуть, що у нас може відбутися вибори, але що саме от прямо так от взяти Залужного, поставити на місце Зеленського, ні, це фейк. Я так думаю, що це дезінформація, що це дезінформація, яка спеціально запущена ворогом, так? Це інформація, яка має просто сіяти у нас четвірку кубків. Четвірка кубків – це аркан зневіри, розчарування, коли, знаєте, руки опустилися, коли зіткнути нас лобами, от, понімаєте, накаламутити, аби посіяти сумнів. Тому і ці розмови, вони не мають під собою нічого такого, що дійсно привело ось найближчим часом, хай місяць-два, якусь таку прям значущу перестановку. І особливо, щоб Залужний став президентом. Поки цього аркани в просторі не бачать. А ось кажуть, що саме коли сплинуть ось ці 50 днів, там в Китаї буде якесь свято. Не якесь, а вони там, якась річниця, 80 років чи що, з моменту закінчення Другої світової війни. І начебто Китай до себе хоче запросити і Путіна, і Трампа. Ну, запросити на святкування – це таке собі, вони можуть запрошувати, але ж ми розуміємо, їм те святкування так собі. Люди зустрічаються такого рангу, такого рівня, аби щось переговорити, і причому переговорити щось серйозне. Давайте побачимо, чи відбудеться зустріч. Мене більше хвилює Трамп. Чи поїде Трамп? Поки це на рівні розмов. Дивіться, рицарь кубків і вісім кубків – це дуже емоційні розмови, які будуть чи не будуть. Ми, до речі, подивимося, коли ще ближче буде ця дата, але на сьогоднішній момент, ви знаєте, я вам <laughs> так хочу сказати, це такий політичний хід, це така заява, да? І зараз дуже вигідно підігрівати суспільство цією заявою. Ось що ось зустрінуться оці лідери, щось порішають. Ну, можливо, це росіянам знову ж таки вигодно, але я вам хочу сказати, навіть якщо сам Путін, ой, вибачте, сам Трамп задумається над тим, аби їхати 3 вересня в Китай на цей парад, так, і знову ж таки вступити в перемовини, я думаю, що його радники відмовлять. Відмовлять від цієї затії, відмовлять. Я не бачу, щоб на сьогоднішній день, я не бачу, щоб ця зустріч саме в такому форматі відбулася.
Тут не падає зустрічі аж ніяк. Ні. Це ще буде перемусолюватися. І знаєте, ця зустріч залежить саме від цих 50 днів, які ось дав Трамп Росії. Ось загалом, залежно від подій на фронті, і буде ця зустріч. Можливо, представник Трампа поїде, але я не думаю, що Трамп поїде в Китай. Не показують цього аркану, ні. Ні, і ще раз ні. Можливо, буде пізніше, можливо, якось Трамп зустрінеться із Сі Цзіньпінем десь. Десь, отак от. Тому що тут карта тривалого очікування, карта диявола, тобто це не в той час якось. Ну, побачимо ближче, але на сьогоднішній день, скоріше всього, це просто якийсь вкид, що вже прям домовилися про ту зустріч. Я не бачу, щоб вона була. Добре, подивимося 1 вересня цю ситуацію. І ще що сьогодні глянемо. Ось всі покладають дуже багато сподівань на осінь, нібито бойові дії мають скінчитися восени. Давайте запитаємо. Бойові дії. Чи є така ймовірність, чи можуть так розвиватися події, аби бойові дії в Україні скінчилися восени? Осінь у нас тривала, так? Від 1 вересня до 31 листопада. Дивимося, осінь, яка буде осінь? Це, знаєте, ми так попередньо. Добрі новини ми почуємо. Почуємо. Можливо, дійсно зниження інтенсивності, тому що паж мечів. Тут не король мечів, не королева мечів, не вежа, а випав паж. Ну, воно і так дійсно, я не думаю, що війна може скінчитися так за одну хвилинку. Вона у нас така буде. Закінчення буде поступово і тягнуче. Але тут трошки інша інформація випадає. Трошки інша. Зараз побачимо. У мене таке відчуття, що тут, знаєте, я в арканів питаю про закінчення восени війною, вони кажуть, стихнути може. Добрі новини ви можете отримати. І ще й дев'ятка кубків, да? Тобто так, можливо, можливо, але тут якась трошечки інша інформація. Зараз я її трошечки для себе розкрию. Тут дуже ймовірно, що до осені з якимсь імператором, я не знаю, хто це. У нас багато імператорів, які приймають участь в цій війні. Імператором може бути Зеленський, це може бути Трамп, це може Сі Цзіньпін, це може бути Путін. Так? Такі... Тут щось має трапитися з кимось. Має трапитися. Тут якась, я не кажу, що це саме смерть, але може бути погіршення здоров'я. І людина може заявити, або різкий зміна стану здоров'я, і людина якби відходить від своїх справ. Тут якийсь імператор вийде в ілюзію, відійде від справ. По страшному суду тут щось трапиться з кимось.
Ну, мені прям так чітко не показують, я зараз не хочу в те заглиблюватися. Все-таки перевірю ще на одній колоді, тому що тут більше, а звісно, якщо хтось із цих діячів, якщо хтось з цих лідерів вийде, якби, скажімо, з цієї гри, то, звісно, і хід війни може мінятися. Ну, так і да, ну так і да. Ось, ну, от що б ви сказали? І на цих арканах тут є шість мечів, є карта смерті, як перехід в мир иной. Тут щось може статися з якимсь імператором. Я запитала, чи дійсно йде мова про чиюсь смерть. Ну, тут іще диявол є, тут що завгодно може бути. Від замаха дуже серйозного, погіршення здоров'я, і людина може відійти від справ. Так і так, хоч би це було у Путіна. І ще останнє питання, яке я зараз обов'язково з вами подивлюся, це про голод в Україні. Скрізь це пишуть, але ми з вами спостерігаємо, так, аномальна жара, суховії. На півдні вже земля, мабуть, і забула, як виглядає той дощ. Ми зараз з вами спостерігаємо різке зміну клімата. Воно не то, щоб різко, нас попереджали взагалі. Ще 10 років тому, я пам'ятаю, говорили, на землі буде глобальне потепління. І воно є. Ви подивіться, яка в нас стоїть жахлива спека, особливо на півдні. Так? Коли у нас випадає град, коли у нас в квітні місяці лежав сніг по коліно. Тобто погода творить такі чудеса. А ще ви всі почули з новин, що в Україні повально скрізь сарана. Сарана, саранча, хто як, ну, хто не знає, що таке сарана, то я вам кажу, це саранча російською. Сарана. Так? Оці створіння господні, але вони знищують врожай. Ну, давайте подивимося. І ще ж давайте не виключати той момент, що багато земель у нас зараз під окупацією знаходять, а це теж мінус нашим врожаям. Так? І зернові культури, і масляничні. Тобто такий у нас є така певна втрата. Ну, давайте побачимо. Голод в Україні. Чи дійсно він буде і які масштаби голод? Туз мечів. Туз мечів може показати, що ситуація може загостритися. Ну, може бути, таке може бути. Ну, бачите, ну, що вам сказати, це не голод, тут не показують голод, але показують багато людей, 10 кубків – це сім'ї, ну, це звичайні люди. Звісно, з голоду не будуть пухнути ті люди, в кого набиті кишені і хто там біля влади. Ті навіть не відчують. Я зараз маю розмову саме про нас, про тих людей, які звичайні люди. Так? І вісім мечів. Тут буде такий певний момент, коли товари можуть здорожчати. Здорожчати. Товари на полках будуть? Будуть, будуть, будуть. Нельзя сказати, що, знаєте, прям будуть пусті прилавки, що нічого не буде, товару не буде. Товар буде. Він буде і заміщатися, він буде купуватися, але нам треба готуватися до того, що у нас може бути чергове здорожчання, і воно може відбутися до Нового року. Але сказати, що це прям у нас страшний голод, ми переживемо. Переживемо.
Так, зміни будуть, відбудуться зміни кардинальні, ну, але не вмремо. Я не можу вам сказати, що ми прям всі з голоду попухнемо. Цього в Україні найближчим часом не передбачується. Я вам дуже вдячна за вашу присутність, за вашу допомогу. Тримаємося разом і до наступних зустрічей.